Я художник, який малює нитками. Перед вами мої роботи. Вони розбиті на теми. Тематика різна – це козацтво, це відомі люди України, це герої, захисники України. Це Ігор Прокопенко. Він загинув восени двадцять четвертого року. Мені сподобалася ця фігура, він атлет, він, він тренер, спортсмен. Так що я, я вишив його. А це робота Олександр Мацієвський, Герой України. Остання моя робота, це буквально декілька днів назад я її завершив. Це спецпризначенець, який змагався з бурятом у бою і загинув. Буду вишивати ті, тих людей, які будуть відзначати якісь події цієї війни, які запам'яталися в пам'яті людей. Наприклад, привід Києва, льотчик, наприклад, Да Вінчі. Вишивали бабусі, мати вишивала, теща вишивала. Раніше в кожній хаті займалися вишивками. Тільки моя вишивка відрізняється від тих вишивок. У мене більш досконало зроблені всі вишивки. Гладь – це, ну, я, можна сказати, відроджую старовинну українську вишивку. Це понад двісті років, якої раніше вишивали тільки гладдю. В Україні не було крестика. Це вже з Європи завезли крестик. Один стябок, один стрішок. Як олівцем малюєш, так і в мене вишивка. Один стібок, один мазок. Мені було двадцять п'ять років. Це було вісімдесят п'ятий рік. Перша моя робота – це невеличка ікона. У мене ікона була така, я з неї зробив копію тільки у вишивці. Вона була на сусальному золоті на, намальована, а я зробив її у вишивці. Спочатку я, я працював в пожежній охороні, дежурив за, всі, за всю свою зміну і сидів, займався вишивкою. А потім пішов на пенсію і якось залишив це вишивку якось. Упав зір. Ми переїхали до села, почали вести своє господарство. Була, були трактори у мене, там були хазяйство, хазяйство було, там свині, корови були, ну, землі було там декілька гектарів. Потім війна, вторгнення. Ми з, з дітьми виїхали відтіля майже в перші дні вторгнення, тому що біля нас були воїнські частини, і в перший же день прилетіли туди ракети. Ці роботи, шість робіт, знаходились у моєї сестри. Вона проживала у Покровську. Як ми виїжджали, ми забрали її сестру. Ну і забрали роботи. Ну, саме цінне брали. Ми приїхали спочатку в Дніпро, Ну, там не було місця, нас було дев'ять людей, сестра з, з донькою і наша сім'я велика, четверо дітей було. Ніде було нас там розмістити. Дали такий совет, щоб їхали в Кам'янське, що тут є місця, і ми приїхали сюди. Оріхово-Василівка. Ну, це, це можливо, вже окупація, я не знаю точно. Була лінія розгран- по селу, а зараз, можливо, окупація. Там Часов Яр недалеко. У сусідів був побільший будинок, чим у нас, і він стояв там рядом з нашим. Прилетів там снаряд в будинок, завалило пів будинку їхній, у нас з нашого будинку зірвало кришу. Там все згоріло. Приїхав, не знав, чим зайнятися. Я вирощував там тую, самшити, там черенками розмножував, там, висаджував. Да. Тут у центрі, де ми проживаємо, а потім познайомився з людьми, з майстрами, які тут займаються. Бісера тут багато майстрів такі, що займаються. І я спробував бісером, можна було якось щось підбирати, але мені не сподобався бісер. Матеріал не сподобався якийсь, ну, як мертвий, мертвий який-то матеріал. А ниточка – це вже інше. Ниточка – це, це магія. Ниточка вшиває думки. Перша робота вишита рушники, сорочки. Складність цих рушників в тому, що розмір крестика дуже маленький. А в маленькому розмірі вишивати складний крестик дуже важко. На рушник у мене пішло десь близько чотири місяці, що на один, що на другий. Це двостороння вишивка. Хто займається вишивкою, той знає, що таке складний крестик. Так, ізнанка і лице однакове. Знаєте, як у народі ото говорять, лице – це для людей, а ізнанка – це для Бога. І у мене що ізнанка, що лице, воно однакове. У мене на рушниках немає ні одного вузлика. Бувають у мене дні такі, що я можу відпочивати, посидіти з вишивкою декілька годин, там одну-дві години, і все. А можу я вишивати зранку і до, до ночі. Можу так сидіти, якщо є сили, якось є так, такі, ну, як волни такі Що є сили. Ці всі роботи з'явилися тут. Я в цьому місті зустрів оце ж людей, які мене надихнули, щоб я знов взяв до рук голку і почав вишивати. Коли я почав вишивати бісером, у мене почав знову зір восстанавлюватись. І зараз він майже такий, як і був раніше. Я дороблю серію гетьманства. сімнадцять гетьманів, вони, може, може навіть усі будуть вишиті. Тоді буде якось цікавіше виставляти серію. Ну, а зараз у мене робота нова. Хочу вишити картину «Запорожці». Пишуть листа турецькому султану. Розмір картини буде в натуральну величину. Це два на три шістдесят. Але я там трішечки додав, і вона в мене вийде чотири метри. Картину я цю не бачив ще в глаза, очі не бачив, а тільки по фото. А друге, такої картини ще в Україні немає. Ця картина знаходиться у Пітері. Хотілося б, щоб ця картина була і в Україні, бо Рєпін все ж таки український художник. Може, п'ять років. Ні, маленькі теж будуть. Це буде одночасно. Поїздив з виставками. <laughs> Немає таких художників, щоб малювали ниткою в Україні. Але я знаю, що є в Китаї. От зроблю козаків, тоді, тоді можна буде і туди. <laughs> Якщо майстер вважає, що він досяг найвищого рівня, він деградує. Так що завжди знайдеться новий щабель, на який треба піднятися. Займаючись вишивкою, треба про щось думати. Бо скільки часу я сидю за столом в майстерні, роблю вишивки. Про що думати? Про все. А де більше про психологію, про філософію, про смисл життя. Так що
Про дім, чи це така тема табу?
ні. Якщо приходить на думку, ну, звичайно, приходить, то робиться отак. Раз і викинув ту думку. Вона не потрібна. Те, що втрачено, вже не повернеш. І не треба переживати за те, що можна втратити в одну секунду. Нічого мене не може обмежити. Мені треба мій простір. Це стіл і нитки. І більше обмежень у мене немає.